Кожного разу ми з Олею закликаємо всіх вас бути в гарному настрої, посміхатися, якісь даємо там рецепти. Оля там розповідала, що потрібно там стати перед дзеркалом. Ну, для мене це якась там перша стадія шизофренії з дзеркалом розмовляти, але це так говорять психологи. А психологи, вони ж, знаєте, теж трішки такі люди цікаві. Сьогодні ми не будемо вас закликати, щоб були в гарному настрої, тому що для цього ми позвали людину, на яку просто можна дивитися, і це вважайте, що ви дивитеся в дзеркало. Просто, просто рве вас, рвет, рвет.
Нарешті, нарешті ми можемо з тобою трошки відпочити від того, щоб створювати людям гарний настрій, тому що у нас сьогодні в гостях Андрій Приходько, шоумен. Отже, давай, починай.
Все. Далі, Андрю, далі ми мовчимо з Олею, а двадцять, двадцять хвилин твої.
Да, ти говориш.
Ну, програма називається «Гарного настрою».
Так що бажано, щоб було щось веселе, смішне, да, в
І, в принципі, зараз
Так
такому плані.
візитка, розмінка там і всяке таке.
приятно узнать о себе столько нового и, и необычного. Кто вам дал мой номер телефона вообще? Как, как я сюда попал?
В міліції нам дали твій номер телефона. Ми туди зателефонували, запитали, хто у вас тут є самий буйний. Нам ка- нам кажуть, та все, є Андрюха Приходько, такий буйний. Каже, заберіть його хоч до себе, хоч трохи там. Хай посидить трохи у вас.
Утихомирте, утихомирте його там хоч трохи, да?
Да, да, хоч чуть-чуть.
Ну, Андрій, якщо серйозно, розкажи, я знаю, що ти багато чим займаєшся, розкажи хоч про декілька своїх занять та захоплень.
Оля, якщо серйозно, ця фраза до Андрія не підходить.
Не підходить. Ну, якщо дуже весело, розкажи це весело.
Ні, я якось по-другому перефразую.
Е, багато чим займаюся. Ну, взагалі так, е, дуже багато людей вважає, що я багато чим займаюся, тому що і в К В Н граю в Черкаській лізі, і е, працюю в такому місці офіційно, як е, університет. Там величезна купа студентів знає мене як.
Ти їм там влаштовуєш шоу?
Е, Так, кожного разу це маленьке шоу, і учасниками якого є вони, але е, я приймаю у цьому процесі невід'ємний такий, е, як то кажуть, частину роботи роблю, я звукорежисер всього цього дійства. Офіційно у мене так в трудовій написано: звукорежисер Центру культури та виховання Черкаського державного, можна говорити в ефірі, технологічного університету.
А як же? Ти ж офіційну назву говориш.
Е, е, Так, так. І <clears throat> е, дуже багато студентів, всі чомусь вважають мене веселою людиною. От не знаю, навіть в міліції вам дали мій номер
Да, да, да. Ну,
Ну, сказали, що
телефону і кажуть, що самий
кажуть, ми там уже з нього
веселий.
веселий.
нареготались, уже з нього заберіть його до себе.
Да, да. Ще працюю на черкаській радіостанції, зараз вона називається Радіо Че, е, редактором музичного ефіру. Так сталося, що одного разу головний редактор, ми, я додав її ВКонтакті, е, вона зайшла в мої аудіозаписи, все, дзвонить в міліцію, каже: оцього хлопця нам, будь ласка, редактором ефіру, е, ви давайте хоча б на дві години в день, да, ми будемо дивитися, що він.
На випробувальний термін.
Е, ну, підбираю музику, та, котра грає в ефірі, так що якщо ви почуєте в ефірі Радіо Че якісь пісні, які вам подобаються або не подобаються, нікому не давайте мій номер телефону.
То згадайте про Андрія. Андрій, розкажи, ну от мене завжди цікавило, як підбирається музика. Якась є певна політика радіо у вас? Чи ти за своїм вподобанням? А хочу цю музичку сьогодні послухати.
Да, хочу драм-н-бейсу навалить хорошу сет на польську. Ні, насправді є ем, така штука, як ротація, яка кожного місяця до нас приходить, і там є навіть вказані е, виконавці, яких потрібно завантажувати в плейліст радіостанції. А взагалі є е, такий, як то кажуть, я для себе виділив список пісень, які по черзі йдуть, ну, по вказаній черзі, яку вказує головний редактор. І це, а взагалі я сижу із радійної бази, яку оновлюю регулярно, і яка вже була до мене, її робили дуже гарні люди. Е, Тягну пісні е, з інтернету. Ой, не треба було казати. А хоча це ж радіостанція.
В міліції вже знають, а так.
Інтернет також, е, в міліції мене вже знають, ви розумієте. Е, Настрій. Ну, взагалі для мене це діло настрою. Кожного разу, як я приходжу, кладу перед собою список, там перша пісня, припустимо, хіт вісімдесятих, потім хіт дев'яностих, потім е, з- щось інше. От кожного разу вибираю пісню.
Ну, не було ніколи на роботі, що тобі говорять: "Андрюха, що ти включаєш?"
Бул...
Бо у нас буває таке на телебаченні, говорять: "Що ви показуєте?"
е, Регулярно, регулярно. Що, що, що ви то грає, де ти взяв ту пісню, і ну, ти хоч сам розумієш, про що ми?
А ти кажеш, та мені тут на телефон скинули, то я оце скачав. То оце.
Да, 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 да.
<laughs> Класно вроді би така, да?
Вони кажуть, але ж у нас на ефірній, на ефірному комп'ютері немає Bluetooth. Я говорю, то вже є.
Мгм, Отак, отаким чином.
Да.
Ну, а ти взагалі по життю сам музику слухаєш, чи після роботи вже не хочеться?
Е, н- Ні, слухаю постійно. Ну, музика — це те, що, ну, от все життя я починав. Е, ну, дуже багато хто вважає мене от як звукорежисера професійною людиною, але все, що я вмію як звукорежисер, це те, що я навчився сам, те, що я хотів по життю займатися. От якось е, я починав свою кар'єру <laughs> звукорежисера у дитячому оздоровчому таборі «Лісова казка» Ен Ве Ка «Фотоприлад». І на протязі дев'яти років там працював кожне літо по чотири зміни, також спілкувався з дітьми, з молоддю кожного разу сучасною, тому що дітей була величезна купа, більше ніж триста чоловік за е, <clears throat> сміну, одну см- сміну, за зміну, отак.
Мгм, за зміну, да, да. Тобто є така чудова практика спілкування з е, людьми і вміти якби йти за їхніми вподобаннями, в- якби включати для них музику, яка їм подобається.
Так.
Тобто ти цьому навчився на живих людях і зараз.
Так, так, якось так воно до мене само йде, і я бачу навіть коли, ну, давайте не будемо, ну, робити з цього секрет, що дуже багато людей, таких як я, працюють на весіллях зараз.
е,
То от, ну, як на мене, саме...
Це не секрет, Андрюха, навіть такі, як я, працюють на весіллі.
Да?
Ви вже зробили таку маленьку собі рекламу, я так розумію, зараз.
Так, до речі,
І, і отут,
Хвилинка реклами.
весілля, корпоративи, дзвоніть Андрій, Володимир.
і ось тут, ось тут, будь ласка, мій номер телефону пішов.
Бігучим рядком.
М, І не знаю, якось
Ну, але ж це теж такий складний шмат. Ну, от я теж знаю, що таке весілля, я знаю, що не завжди от музиканти удало працюють. Буває, що людям не подобається. Це теж, це теж здається, що нібито просто, да, включай свою музику, люди собі танцюють.
було таке, що вас били.
А буває таке, що подобається, буває, що не подобається.
Да, да. Ну, на, насправді,
Як якось тут, як от навчитися розуміти людей, щоб це, це ж уже не радіо, це ж не те, що ми тебе запитуємо, ти кажеш, я включаю те, що мені подобається.
не знаю, я... Да. Або те, що мені сказали.
А там же ж, так, а там же ж вже...
А тут реакція одразу може наступити.
Ну, потрібно дивитись на реакцію. От зараз дуже е, на Черкаському, от б- серед черкаського бомонду з'являється величезна купа нових звукорежисерів молодих.
Якщо що, вчасно втікти, я так розумію.
От я е, іноді е, нещодавно працював з хлопцем, от він сидить, перед ним, е, можна казати, бренди великих, <laughs> великі бренди Apple, один ноутбук, другий ноутбук, там iPad і, ну, не назвати його. Для мене завжди, от коли я працюю весілля або щось подібне, або концерт, для мене важливо є не складова грошей, коли там от я сижу і всю роботу думаю, от мені ж там заплатять після цього, і куди я ці гроші. Я, головне, якщо людина підходить до тебе після свята і каже, ви були класні. Що стосується ведучого, що стосується моєї роботи, або якщо ти вів весілля, теж підходять, кажуть, оце, як на мене, саме головне. Не обов'язково навіть платити гроші, можна менше заплатити. Обов'язково хоча б, хоча б на проїзд додому дати.
Щоб головне, щоб...
Зараз збив ти рекламу. Так гарно почав рекламу, зараз збив. Зараз я подумаю, о, дешевий хлопець, телефонуємо.
Головне сказати комплімент.
Це то ж вони будуть, вони ж будуть телефонувати і запитувати, скільки.
Е, слухай, ну ти ще захоплюєшся КВНом, ти там, я так розумію, виступаєш. Чи часто після виступу в КВН тобі підходять і теж говорять, це було класно, я так сміявся.
Ну, кожного разу після гри на сцену підіймається декілька людей, які підходять до кожного, до кожного, хто був на сцені, і кажуть, класно, хлопці, ви молодці. Але є таке, от, ну, не знаю, якісь шанувальники, які ходять постійно на ігри, кажуть, що класно, навірно, класно, навірно, ми молодці, але ми робимо це, знову ж таки, для себе більше, тому що це якась така самореалізація і величезну купу тої енергії, котрою ти виходиш на сцену і тобі аплодує повен зал людей, і ти тільки вийшов, ти ще нічого не сказав, а вже у-у-у, о, оце є круто, оце є кайф, той який кайф, що ти виходиш і знову ж таки тобі не треба за це не грошей. Ну, оцей зал, який тебе вітає, це, здається, саме велике.
Які в тебе, до речі, в, в КВНі є дуже багато все пов'язано гра з музикою. Як у тебе відчуття, як звукача, людина, яка пов'язана зі звуком, коли ти стоїш на сцені, розумієш, що зараз хтось тебе повинен підзвучувати. Ти хвилюєшся за того е, звукача, чи вчасно він все тобі включить?
Не так сказати, як хвилююся, не так сказати, як хвилююся, дуже часто хочеться виправляти цю людину. Тобто бігти одразу туди, ну як так можна? От, да, все, іди отсюда, іди отсюда, була ж у нас версія, давайте скинемось, купимо на команду iPad, щоб Михайлович стояв і якусь програму там ото по Wi-Fi відбивав одразу Всі жарти, але ж <clears throat> не знаю, я дуже багато маю практики в КВН не тільки як актор на сцені.
Прийти і сказати, так, уйди, дай я включу.
Бувало таке, що я їздив з командами як звукорежисер, то наче на мою роботу нарікань не було як звукорежисера. І бачення це в КВН, як, ну, взагалі в КВН музика — це те, що надає темп грі, надає темп грі, надає грі особливо такого смаку. У кожної команди те, що грає, от вони грають на сцені, вони жартують, а те, що грає після того, як вони пожартували, це теж може бути якоюсь окремою ланкою роботи. Тобто це може бути, як у всіх, просто якась стандартна музика, а може бути творчий підхід. У нас в команді це обов'язково творчий підхід. Всією командою я приношу щось, хлопці щось приносять, і ми починаємо там битися, сперечатися, чиє це буде грати після кожного жарту. А потім вирішуємо, що хлопці, завтра ж гра, в нас ще й жартів немає, жодної мініатюри, жодної...
А музика то вже
Зато музика
Да,
є.
класна, да?
а музика зато вже є, да. Ось така ми команда.
Ну, можна навіть сказати, що ви трохи кожний актор, хто грає в КВН, тому що потрібно зображати, і можна просто жартувати, а іноді ви ж зображаєте якісь сценки. Яку найдивнішу роль тобі доводилось грати на сцені?
На сцені Карлсон – це одна моя з найулюбленіших, але це не тільки на сцені КВН, таке є в практиці, як проведення дитячих свят, дитячих днів народження, то Карлсон – це один з моїх найулюбленіших образів. Мабуть, тому що багато людей кажуть: о, Карлсон, ти крутий. Але ж іноді цей Карлсон зривається на якогось такого грузина, але не знаю, я над цим працюю.
Ну, і, певно, в Грузії теж є свій Карлсон.
А взагалі в цій команді, якій я зараз граю, от «Дикі горобці», то е, мені більше придавали останнім часом таку, як, не знаю, роль фронтмена. Це те, що я виходив перед кожним жартом, здавав якусь текстову шутку і підв'язував хлопці, які вже здавали мініатюри. Не знаю, якось я не запам'ятовую, що я граю. Для мене
З жінкою доводилось перевдягатись?
ні. Вважаю це, можливо, ні, от бомжом був ще давно, ще в шкільній, коли роки грав КВН там.
Пощастило.
Але з жінкою ніколи якось, я вважаю це в КВНі, ну, не, та, да, бомж, Карлсон.
Суто чоловічі ролі. Бомж, Карлсон. Все. <laughs> Чому там та жінка, не зрозуміло.
Можна грати жінку на сцені, тобто бути, якщо це якась мініатюра, там, наприклад, свідання на день Валентина, можна грати там Антон буде хлопцем, я буду його подружкою, але передягатися в жінку не обов'язково. Головне зіграти жінку, не обов'язково. Можна бути з бородою або з вусами, от, наприклад, і зіграти жінку. Можна ж?
Я могу, конечно.
Та.
А кого б ти відмовився грати от точно? Є таке, що ти відмовишся зробити на сцені, зіграти на сцені?
Н- Не знаю, нема такого. Справ...
Тобто ти зробиш все.
Насправді, е, н- ні, не те, що я зроблю все. Справа в тім, що буває таке, що от е, написали там, коли сиділи командою, намагалися щось писати, написали якусь мініатюру. Написали мініатюру, потім, коли вже починаються репетиції, е, в процесі, значить, репетиції виясняємо, що ця мініатюра не смішна. Хлопці доказують: Андрій, ти вже застарів, це смішно, будуть сміятися. Е, м- м- Можна так це все вирішити. Ну, тобто, якщо мені це не смішно, або я цього не розумію, я одразу кажу: хлопці, мені це не смішно, або я цього не розумію. Зіграйте ви це, або давайте щось міняти. І от в такому спорі, в спорі рождається істина. Е, Ну, взагалі, відмовлятися щось грати, мабуть, що в жінку ніколи не став би перевдягатися. І дуже, да, да, дуже волохаті ноги просто.
Я вгадала, потрапила в точку.
Андрюха, серед інших команд, наприклад, Черкаської ліги, є якісь команди, які тобі подобаються? Чи тобі подобається тільки ваша команда, а всі інші це щось не те?
Е, Дуже мені подобаються всі, хто грають е, в К В Н з Чорнобаю. Це, ну, як на мене, така здравниця, здравниця українського КВНу.
Чорнобаївська ліга, будемо говорити.
Звідти йдуть дуже гарні хлопці. От ем, там, де Бодька Їжачок і Андрюха Мірон грають. Як їхня команда називається? Я забуваю постійно.
Ну, я думаю, всі зрозуміли. Бочка, їжачок.
Бодька
Ну там є
Да, всі.
Їжачок, А- Андрюха, дорослі діти.
дорослі діти, там є мама не дозволяє.
Е, Ан... е, ма- От, мама не дозволяє. Це в- взагалі м- га- гарні хлопці, аби ще їм, от, ну, іноді буває в деяких, не будемо називати по іменам членів команди, як на мене, таке, як от я звізда, то, ну, це треба поменше, а взагалі хлопці круті. Ем, <clears throat> в адекваті була у нас в Черкаській лізі дуже, дуже сильна команда, ну і взагалі вони чемпіони Черкаської ліги, то це каже саме за себе. Всі молодці, але головне всім бажання грати і, ну, якось так, не знаю, для мене, і, о, знову ж таки, я граю не для першого місця. Хотілося б, звичайно, виграти, вже було на практиці, вигравали іншою командою Черкаську лігу, але в К В Н граєш не для того, знову ж таки, щоб займати якісь місця, призові кубки. Це все добре, але якщо, знову ж таки, до тебе після гри підходять і потім кажуть, що о, дикі горобці, ви круті. Якщо в тебе є якихось таких навіть тридцять чоловік, я тобі, які тобі кажуть, що ви класні, ну, це класно.
Ти рахуєш, так?
А ну, наприклад, один,
Один, два, три.
Зарубки на,
Тридцятий,
два, три,
на
о, нормально.
чотири.
одвірках зарубки сокирою робить.
Е, Якщо сказали, було погано, мінус два. <laughs> Ну, не знаю, якось це. М, Можливо, якщо грати вже там в якомусь телевізійному КВНі, то починаєш про це все думати. В Черкаській лізі Ні. Всі класні в Черкаській лізі.
Є такі в житті в тебе місця, де потрібно бути серйозним? От зрозуміло, що КВН там весело, на радіо весело, навіть в університеті нам теж ти такий веселий, тому що це музика, шоу-програми, концерти. Є місця, де Андрій Приходько серйозний.
Ну, в мілі... в міліції, <laughs> в міліції, в міліції, певно, що, ну, м, треба намагатися бути серйозним, але ж, е, не знаю, якось так у мене кожного разу виходить, що навіть в ті місця, де я приходжу, і мені потрібно бути серйозним, я намагаюся бути серйозним.
Окрім міліції, де ми почали говорили, що...
Навіть так, я серйозний, я прийшов, я серйозний, от сьогодні до вас я прийшов, я хвилююсь, багаченно камер, вс- все. Ну, тобто, я, хв- але люди якось не сприймають мене серйозно.
Але люди навколо тебе всі просто
І
Сміються.
несерйозні.
Ти приходиш, ти серйозний, і всі просто угорають, кажуть, люди, ви що?
серйозно я завжди, коли в транспорті, ось там їду в якійсь маршрутці, е, так, без квитка, <laughs> я, я завжди серйозний, сижу такий, вухами рухаю, повторюйте мої рухи всі, хто їде, їде без квитка.
Без квитка. Відразу серйозний. Може, пропетляє.
Ну, якось так, не знаю, в моєму... Як на мене, ніхто мене серйозно не сприймає, не знаю чому. Я взагалі вважаю себе серйозною людиною. Чого вони...
От твоє вміння жартувати, воно якось допомагає тобі в повсякденному житті?
Так, постійно.
Там?
Ну, насправді, от якщо брати <clears throat> хобі як КВН з самого початку ще шкільних років, здається, з п'ятого класу я починав грати в КВН. Я прийшов, у нас була команда в школі, е, і вдома всі на, на той момент дивилися КВН, це була улюблена передача у всієї сім'ї. От дивилися, мені подобалось, звичайно, КВН, жарти. Я прийшов, не знаю, що нас саме на той момент я хотів, але я прийшов, я сказав, я хочу, я був що такий малий, я і зараз не дуже великий, але ж був малий, прийшов, кажу, хочу грати в КВН. І КВН починався от для мене саме з таких ролей, коли там тебе вийде на сцену, я тебе вдарю, і ти підеш, або одінься бомжом, ти тут будеш бомжа грати. Але я грав, я хотів грати і... О, я вже забув запитання, ви задавали запитання.
А не важно.
Неважно.
Нормально.
Важливо. То у нас взагалі запитання — це просто щось таке. Головне так просто поспілкуватися з, бомж, з бомжами
Да, ти не відповідай. <laughs>
З бомжами.
бувшими. Як бачиш, ти виріс, просто виріс на КВНі, на, на ролях бомжів, так можна.
Забув запитання.
Наскільки вміння жартувати допомагає в житті, я тебе запитала.
Допомагає в житті, вміння жартувати, ну, допомагає.
Допомагає, я це зрозуміла.
Бачиш, був бомжом, став шоуменом.
Да, да,
Ну, допомогло ж таке це.
Точно.
шоуменом.
Е, ну, от як на твою думку, взагалі потрібно, ось ми часто говоримо про те, що, як і ти говориш, що я несерйозний, про багатьох людей говорять, ти несерйозний. Наскільки потрібно в сучасному житті бути серйозним? Чи це взагалі щось зайве? Ну, наприклад, для такої роботи, як у тебе, ти не бізнесмен, ти там не якийсь там ведеш ділові перемови.
На жаль, на жаль, да. М, Хоча, не знаю, взагалі бути серйозним, як на мене, це абстрактне поняття. Тобто важливо не те, як людина це каже, ну, тобто, або сприймають її серйозно, або не. Серйозно, це взагалі від обставин залежить дуже багато. Ну, дивлячись, яка ситуація, от якщо тебе в тій самій маршрутці вже спалили, що ти без квитка, Тут можна бути, це, це вже серйозно, да.
То це вже серйозно.
Тут можна бути, можна намагатися навіть бути несерйозним, але всі тебе, водитель, кондуктор, що контролер, всі сприймають тебе серйозно.
Але можна віджартуватись.
Можна спробувати віджартуватися, знову ж таки, там.
Запитати, а ви не підкажете, де тут вихід, да?
Да, да, да. <laughs> Хіба я не в Польщі? <laughs>
Ну, от я чула таку думку, для того, щоб написати гарний жарт, треба вміти бути <laughs> серйозним, для того, щоб, ну, от, справді налаштуватись, подумати.
Так.
Як у вас відбувається підготовка до концертів? Як довго, як ви пишете жарти?
Насправді дуже багато, ну, зараз команд, які хочуть знову ж таки грати в тій самій Черкаській лізі, молоді команди, вони вважають, що КВН то є дуже просте заняття. Як на мене, це дуже важко, це величезний все ж таки шматок роботи, коли команда от, дуже, ну, як кажу, як ви пишете жарти? Ну, як кажу, сідаємо, от, от нас зараз двоє, то було троє, сідаємо, один диктує, двоє записують, або навпаки, двоє диктують, один пише. Всі так, що дійсно? Да, отак сідаємо, кажу, і по алфавіту погнали, всі жарти на букву А, всі жарти на букву Б. Насправді це така кропітка робота. Іноді, коли збираються ввечері те, що називається репетицією, і жартів ще, знову ж таки, на носі град, потрібно щось писати, щось творити, а всі прийшли з роботи, всі отакі якісь сонні мухи, випили чаю, поїли там щось, і вже не до жартів. Але, ну, це величезний шматок роботи, і <clears throat> дуже багато команд намагаються якось там жартувати жартами інших команд. Десь зараз дуже величезна купа інформації в інтернеті, звідки кавер-версії так робити усіляких виступів, якщо не телевізійних ліг, то дуже багато ліг, які ще не телевізійні.
То кавер-версії називається.
Намагаємося робити щось своє, і знову ж таки дуже часто в тому самому спорі є ота істина, коли хлопці кажуть, це все, ми рвем пузи, це ржака, це порве зал, а я сижу, кажу, та ні, хлопці, то не смішно зовсім. Ну що тут, каже, смішно, бомж.
І тут розпочинається серйозна розмова.
Да, да.
Зараз, Андрій, ми тобі розкажемо, що таке.
Починають пріоритети розставляти.
Ну, на жаль, наша не зовсім серйозна розмова вже підійшла до завершення. У нас <laughs>
Ура!
У нас сьогодні в гостях був шоумен Андрій Приходько.
Круто.
Ми тобі дякуємо за те, що завітав до нас, трошки розвеселив і нас, і наших телеглядачів.
Дякую вам.
Ну, а вам я бажаю, любі телеглядачі, не перемикайте канал, тому що далі у нас цей день в історії.